У цьому відео до станції bluetti A C два A будемо підключати різні прилади, на які вона розрахована, та подивимося, як вона на них реагує. Для початку підключаємо через U S B смартфон, вмикаємо постійний струм. Смартфон при заряджанні споживає сім ват. Підключимо ще планшет. Планшет споживає п'ятнадцять ват. Як ми бачимо, сумарна потужність двадцять два вата. До речі, станції Bluetti досить точно показують споживання приладів через виходи U S B. А тепер давайте підключимо більший планшет чи ноутбук через двосторонній кабель U S B Type-C. Подивимося, як буде йти зарядка. Бачимо, йде споживання п'ятдесят чотири вата. Тобто через вихід Type-C ніяких обмежень немає по зарядці. У мене, на жаль, ніякого приладу немає, щоб під'єднати на сто ват, але, скоріш за все, цей вихід сто ват точно видає. Так, а тепер давайте спробуємо підключити те саме, але через розетку двісті двадцять. Підключаємо зарядний пристрій, вмикаємо туди планшет або смартфон. Я підключу планшет. Показує зарядку дванадцять-одинадцять ват. Це той самий планшет, який ми підключали в U S B. Зараз через розетку показує менше. Переключимо на U S B. Показує п'ятнадцять ват. чотирнадцять. Ну, екран вмикається, вимикається. дванадцять, тринадцять. Так, а тепер давайте в розетку. І тут теж п'ятнадцять. Тобто через зарядний пристрій, е, в розетку і в U S B однакові цифри показує споживання.
А зараз давайте покажу, як показує більш потужний зарядний пристрій, такий як в ноутбуці. Зараз покажу, ось підключаю через Type-C на зарядку ноутбук. Показує п'ятдесят три вати. Вставляю в розетку зарядний пристрій для ноутбука. Підключаю той самий ноутбук через зарядний пристрій, через розетку. Бачите, там показувало п'ятдесят три вати, а тут цілих дев'яносто чотири. Тобто через розетку станція неправильно розраховує споживання. Але не хвилюйтесь, вона швидше від цього не розряджається. Це просто неправильне відображення споживання через розетку. Реально ноутбук все ж таки споживає п'ятдесят три п'ятдесят чотири вати. І якщо планшет чи смартфон ще правильно показує через розетку споживання, а ноутбук не досить правильно, то от, наприклад, якщо ви підключите дуже слабкий прилад, наприклад, як лампочку, яка споживає дев'ять чи десять ват, то станція взагалі не показує ніякого споживання. нуль ват. Як ви бачите, дана модель взагалі не відображає споживання приладів, які дуже мало споживають. До десяти до дванадцяти ват вона не покаже. Відповідно, і розрахунок часу, що лишився до кінця розряджання, недостовірний. Тепер давайте до станції під'єднаємо сорокадвохдюймовий телевізор. Я вставив в розетку станції подовжувач, до якого під'єднано телевізор, ТВ-приставка та Wi-Fi роутер. Вмикаю. Як ми бачимо, на екрані показується сто тринадцять ват. Усе це разом споживає сто тринадцять ват. Ну, хочу сказати, що приблизно стільки воно і є. Можливо, там якась невеличка є похибка, але приблизно так воно і є. Давайте увімкнемо якийсь фільм, наприклад, зайдемо на Netflix, увімкнемо останню прем'єру і подивимося, як буде йти споживання телевізора. Тобто ви бачите, що телевізор можна подивитися від станції, подивитися можна навіть від одного, від одного заряду цілий фільм. Тобто один фільм ви точно можете подивитися.
Як ми бачимо, станція від вісімдесяти дев'яти відсотків прогнозує півтори години. І це якщо телевізор стоїть на повну яскравість і споживає у мене дев'яносто ват телевізор, і все інше це разом з телевізором сто п'ятнадцять ват.
Що хтось навести на бажання
Якщо ви поставите яскравість на п'ятдесят відсотків, то ви навіть повний фільм, який йде дві з половиною години, точно подивитеся.
та беззаперечно його паства міліє та фікує. І трохи того, що ти казав, розумієш?
Показую на прикладі, як працює режим байпасу або безперебійник. Тобто, якщо у вас є світло, і ви дивитеся телевізор, який підключений до станції, ви собі спокійно дивитеся фільм, ваша станція одночасно заряджається і живить через свою розетку ваш телевізор. І тут, допустимо, якраз вимикають світло. Ваш телевізор взагалі нічого не помітив. Станція перемикається на акумулятор. І вже живить телевізор не від мережі, а від акумулятора через інвертор. А коли світло з'являється, станція одразу починає заряджатися і продовжувати показувати вам ваш улюблений фільм. В такому випадку інвертор одразу вимикається і споживання йде від мережі, а акумулятор заряджається окремо. І на екрані це видно, що споживання сумується двісті тридцять вісім ват, тобто зарядка акумулятора і споживання телевізора. І ще раз давайте вимкну і покажу, що ніяк телевізор не миготить, він навіть нічого не помічає, станція дуже швидко перемикається. До речі, жоден прилад, окрім лампочки, не помічає цього перемикання. Якщо буде підключене освітлення, вона злегка-злегка, навіть ви не помітите, як воно блимне. Тобто побачили, що телевізор можна подивитися, планшети, телефони, ноутбуки зарядити, освітлення. Я б рекомендував використовувати таку станцію в такому режимі. Підключили Wi-Fi роутер, освітлення невеличке, там одну або кілька лампочок. І для зарядки е, смартфона, планшета, ноутбука можна підключити ноутбук. Не стаціонарний комп'ютер, ноутбук. І в такому споживанні її вистачить на чотири-п'ять годин.
А якщо не чіпати розетку, а лише через U S B, то вистачає трохи надовше, адже інвертор споживає приблизно одинадцять ват ще додатково. Тобто, якщо навіть у станцію нічого не увімкнено, вона розрядиться поступово. Тобто, якщо розетка увімкнена і в станцію нічого ви не підключили, то вона поступово розрядиться. Тому розетку треба вимикати обов'язково, якщо нічого не підключено. А в наступному відео підключимо до неї більш потужні прилади і подивимося, як вона працює на максимумі своїх можливостей. А також розглянемо, що можна подивитися через додаток та які є налаштування станції.